Бій починається.
Я би теж повище став, але мені дуже довго виїжджати туди. Потім виїду, може. Може, в Єбера пульну? Ну, це був такий собі шот на удачу. Через там снаряд це вже база. Та це завжди було. Це просто розсинхрон з сервером. Коли ти стріляєш, в тебе снаряд пролітає. Просто на сервері він ну, танк, в який ти стріляв, вже в іншому місці, а в тебе в клієнті ще не дійшла тобі інформація, що він уже не там. І тому виходить оцей простріл через танк ніби. Але по суті, це вина інтернету і з'єднання з сервером. Добре. Непогана тичка. О, К-91 Ілля. А на ком Сірокумак сьогодні грає? Давно стрімлю на тобі. Та вже більше року. Гоуст. Уже більше року. З серпня місяця минулого року. Нано. Добре. Ой, добре, з оглушечкою. Смакота. Опа, hello. Здоров, Тимофій. Я би в ТПшку стрільнув би насправді. Не віса? А ось сюди. Оп. Оп, ідеально. І сьомий стрільнув під мою оглушку. Бомба. Правда, його розпиляють зараз, але от таке. Макс зараз на шельмі в другому бою тара. <laughs> Я зрозумів, Олександр. Я намагався колись, але так собі вийшло. Ну, блін, в стрімінгу в даний час головне просто перетерпіть. Оці моменти, коли ти стрімиш сам на, не знаю, на дві людини, або сам для себе. Якось так. Ой-ой-ой-ой. Ну, sorry, Сім, тільки так я можу тобі допомогти. Ти все рівно там загнешся. От, перетерпіть, коли в тебе глядачів нема, перетерпіть оце все діло. Я теж довгий час стрімив сам для себе, фактично, там, для двох-трьох людей.
Бля, цей в сейві стоїть, думаю. Бумсь. Ай, не пробив. Шкода. Та й зараз буває часто дисморалька така, ти сидиш, сидиш, тебе онлайн там на місці топчеться місяцями. Потім гоп, буст або просадка. І такі знову, блін, то що ж таке? Ну таке. Я ще й маю специфічну якби аудиторію, арта, всі справи. Та й таке. Нано. Я просто стріляю, кого куди бачу. От де хто підставляється. Привіт, Windows. Я би ще раз ТВП кинув би. 7 секунд КД 5. Shadow Decor, дякую за підписку. Ну, це, мабуть, поганий шот від мене зараз. Ну, поганий. Теж граєш на арті? Файно. Сьогодні на ГВЕ, то. Ну, а що, щось мені захотілося якогось такого gameplay повільного сьогодні. Я і на ГВЕшку сів. Ну, типу, я знаю, що п'ятниця, що рандом буде гівно. Тому ГВЕ. Якось так. Якось так був зроблений мій вибір сьогоднішній. Як 261 промахнувся, я не знаю. Як я промахнувся, то це ясно, це ж ГВЕ. Граєш на Су-122, а? Ого. Ні, я на таких маленьких артах то не грав. Ну, на екіпажу на них нема, по суті. То й не буду я на ній грати. Працював. Ого! Ти хоч раз працював? Нічого собі. Оце досягнення. Блін, 3-2, мені дуже не хочеться стріляти. Правильно, і не буду. А от ТВП я би кинув би. Яка сама добра арта п'ятого левела? Без поняття, чувак. Не граю на п'ятому левелі. Реально не знаю. СТРВ дурінь. Я на арті не грав, в основному багато на тяжах. Я взагалі-то починав стрімити теж не на арті. Але потім виявилось, що арти ніхто не стрімить з українських стрімерів. Тупо ніхто. Ну там є один на твічу пацан. Але він тільки на твічу, і то не завжди.
Сама улюблена арта залежить від рівня, на якому я хочу грати. Табат класний. Кінь прикольний. 261, само собою. Дев'ятки всі. За виключенням німця, він тільки на стоковій гарматі. Вісімки там майже всі нормальні. Німця не катав ще, то не скажу. Блін, він ТВП світить, треба ТВП добирати якось. Може, Бешка сама там справиться? А може і не справиться. І Бешка в тебе ззаду ТВП. Бешка. Ой, йоптить. Чого? От якби я в союзника оглушив, виходить. Але Бешка Боже, який тормоз. В нього ззаду ТВП виходить, а він стоїть, дивиться в іншу сторону. Що за баран? Ну йокали мене. Ну як так же ж? Просто срака. На п'ятому рівні був раніше топ француз. Ну, зараз ББшки всім віддали назад, але француз і далі є. Може, не бачив? Та як я не бачив? Ну, чувак, ну в тебе в кормі світиться танк. Ну як не бачу? Яким треба бути ідіотом, щоб так на бешці грати? Якщо ти на бешці не бачиш, що в тебе ззаду світиться танк, ти не граєш на бешці. Ти сидиш в ангарі або йдеш в наступний бій. Що він і зробив? Ну це просто бездар. Зараз моди є, які тобі пікають, що в тебе хтось в засвіті, що в тебе хтось за спиною. У мене такий стоїть. І це легально все. А він просто стоїть, нічого не робить. Розумієш? Все є в цій грі, все дано гравцям. Один. Нормально. А вони не використовують цього. Моди, все, що хочеш. Для цього є мод, називається світлофор. Ставиш, і немає більше такої ситуації, коли по тобі стріляють, і ти цього не бачиш і не знаєш, що у тебе хтось там ззаду приїхав. Не сси ГВ, зараз ми його. Ой, це 261, зараз ми його зустрінемо. На його ЛТ. На, ну. Що там, Мантікора? Не... Давай, давай, добивай його. Хорош. <laughs> Нормас розкатали. Розкатали просто ЛТ-вода. Питання, де ТВП? Чи він звідси ж приїде, чи ні? Чи він поїхав на базу? Мене бачать, що 500 хп. В туза, ну, в туза це точно. Лівша і далі є гост. Вона далі є, далі працює.
Ну, виходить, ТВП не поїхала сюди. Але вона могла б і об'їхати. Вже в нас на базі стоїть, не вірю. Точно стоїть, диви. Пацан, ти обнаглів, я думаю. В ангар пішов. Хорош. Просто ми тут розвалили з артою все. 5800 суми. Я не знаю, як ми це зараз виграли. Це прям чудо, чудо чудне. Бач, 261 випав такий, що прям шарить, що робить. Ну, він, бач, додумався поїхати за мною, розвернутися і зустріти Мантікору. Це прям рідко таких артоводів зустрінеш. Які не просто зіллюються, а поїдуть і будуть відбиватися. Прям нормально пацан зіграв. Три фраги має. А мені фрагів бракує до задачки щоденної. Може, з ГВЕ ще якось там оглушену візьму. Якщо він ще тут. Що? А він тут? На. Оглушив, то й добре. Піде. А, каток. 6 тисяч сумарки, нормально. Або топися зразу їдуть, ну, або топися їдуть. Ну, норм. Гарно вийшла золоташка. Може, навіть майстра дадуть за цей бій. Але фрагів нема, 6 тисяч може бути мало. А ну. Майстер. Сюди. Піде. 3700 дамаги і 2300 оглушки, і ще й 900 катка, які мені не зарахують у відмітку.